Кумонько, а що таке щастя? Це, кумонька, коли кумів багато, а проблем мало. А якщо навпаки, тоді це вже не щастя, а життя. Кумонько, а чому ми завжди ходимо одна до одної у гості? Так це, кумонька, традиція. Так наші матері робили. А чому вони так робили? Тому що їхні матері так робили. Дружина каже чоловікові: я мрію про ідеального чоловіка. А я мрію про ідеальну дружину. Ну тоді давай мріяти разом. Куме, яка гарна погода сьогодні. Так, куме, навіть дощ не заважає. Та який ще дощ, куме, сонце ж світить. Ну то ще краще, куме. Кохана, а що сьогодні на вечерю? Любов і турбота, коханий. А до любові і турботи щось будеш подавати?